Привіт всім! Сьогодні починаю записувати серію коротеньких відео на тему тривоги. І сьогодні поговоримо про те, як може тривога позитивно впливати на життя та здоров'я людини. Отже, що таке позитивна тривога? Тривога – це така емоція, котра допомагає людині справлятися з якимись життєвими труднощами, долати ці труднощі. Якщо говорити про ознаки корисної тривоги, то вони дуже реалістичні і обґрунтовані. Вони пов'язані із зрозумілим високим ризиком. Вони допомагають мобілізувати і долати труднощі. Вони призводять до концентрації уваги і енергії для того, щоб подолати ці труднощі. Вони контрольовані у часі і вони короткострокові. І ці ознаки не заважають жити. Шкідлива тривожність – це негативний емоційний стан, котрий супроводжується безпричинним очікуванням якихось несприятливих подій, розвитку життєвих ситуацій якось несприятливо, а також він супроводжується нервовим напруженням, він триває довго. Як проявляється тривожність? За емоційними, поведінковими і фізіологічними ознаками. Якщо говорити про емоційні ознаки, то це постійне відчуття небезпеки, страху, це проблеми з концентрацією уваги, це неспокій, нетерплячість, людина не може довго терпіти, чекати, це з'являється песимізм, роздратованість, пошук ознак небезпеки у зовнішньому світі, а також внутрішнє спустошення. Поведінкові ознаки – це неспроможність розслабитися, насолоджуватися спокоєм, бути собою, бути присутнім тут і зараз. Людина може бути, наприклад, у гарному, чудовому місці, але думками бути дуже далеко, і це, знову ж таки, провокує накопичення тривожності. Також у такої людини можуть бути складнощі з концентрацією, прокрастинація, відкладання справ на потім. Прокрастинація – це коли на шляху досягнення своїх цілей людина починає ставити собі якісь перешкоди, говорячи про те, що у мене не вийде, бо і таких причин буде дуже багато. Це коли людина втрачає довіру до життя, довіру до людей, говорить про те, що нікому не можна довіряти в цьому житті.
Також ця людина може уникати ситуацій, які можуть викликати тривогу. Тобто вона буде свідомо тікати від якихось розмов про її внутрішні тривоги, може тікати від будь-яких речей, які будуть нагадувати цю тривожність і так далі. До фізіологічних ознак відносяться перш за все це м'язова напруга. Інколи людина розуміє, що вона напружена, а інколи тільки коли приходить на консультацію до психолога і коли розмовляємо, коли я запитую, а що в тілі, людина починає відчувати, починає усвідомлювати те, що є ця м'язова напруга. Тому що в процесі тривожності людина сконцентрована на якихось внутрішніх своїх переживаннях, на якихось своїх діалогах і не відчуває тіла. Далі, це тілесний біль може бути у різних частинах тіла, це може бути холодний піт, може бути прискорене серцебиття, тремтіння у всьому тілі, може бути задишка. Також можуть бути проблеми зі сном, людина може погано засинати, або дуже важко прокидатися, або прокидатися серед ночі від якихось тривог, від якихось кошмарів. Також можуть бути проблеми з кишківником, це може супроводжуватися діареєю, може бути якась нудота, також різкі коливання апетиту можуть бути. Людина або може їсти все, заїдати свою тривожність і десь відчувати після цього якесь трохи розслаблення, або ж взагалі не хотіти нічого їсти. Також це супроводжується розумовою напругою. Що може статися, якщо пропустити або ігнорувати симптоми тривожності? Це може призвести до низки психологічних і неврологічних розладів, також заниження самооцінки і надмірної сором'язливості, до низьких результатів у навчанні, в роботі, в спорті чи у бізнесі. Така людина може програмувати себе сама на невдачу. Може призвести до пасивності та відсутності лідерських якостей, до боязні вирішувати якісь життєво важливі запитання, до конфліктів з рідними, з друзями, з колегами, тому що людина не може виразити свою думку, їй тривожно, їй страшно це робити. До порівняння власних слабких рис, умінь та особливостей з ровесниками, з їхніми якимись якостями, з їхніми вміннями. Людина буде вважати, що вони набагато кращі, буде порівнювати себе і вважати себе набагато гіршою, а не порівнювати себе зі своїми якимись попереднім досвідом і не бачити своїх якихось гарних результатів. Також це може призвести до появи фобій. Критерії дитячої тривожності. Вони мало відрізняються від ознак тривожності у дорослої людини, але зараз кілька таких основних назву. Якщо ви помічаєте, що дитина постійно дивиться в одну точку, або щось постійно шукає, або запитує у батьків, та коли це вже скінчиться, та коли ми вже підемо додому, якісь постійні такі запитання, або ви помічаєте, що дитина якось постійно торкається себе, або свого лиця, свого тіла, щось теребить в руках, так, або якось неспокійно поводить себе, там якось стрибає або штовхає, да, тобто такі тілесні проявлення. Також можуть бути труднощі у концентрації уваги дитини на якихось важливих для неї елементах. Про це вам будуть говорити вчителі у школі, будуть говорити вихователі в дитячому садочку, що дитина не концентрує уваги на тому, що говорить вчитель, або коли виконують якесь завдання в школі, так, то дитині буде важко виконувати разом з іншими дітьми це завдання, вона постійно буде якось відволікатися. Також часто бувають такі розлади сну, коли дитині важко заснути, або важко прокидатися, або сон такий неглибокий, або можуть з'являтися якісь кошмари, дитина може прокидатися і допроживати ці кошмари далі, там плачучи або розповідаючи батькам. Також це буде м'язове напруження у всьому тілі, це буде роздратованість, така різкість, вспильчивість, да, якщо раніше якісь такі дрібні моменти не дратували дитину, то зараз вони можуть дратувати, і це може приносити якусь чрезмірну негативну реакцію. Так? Якщо ви помічаєте, що дитина із-за якихось дрібниць так, нервує, дратується, то це може бути тривожність. Також може підключатися розлад харчової поведінки, дитина може або багато їсти неконтрольовано, або навпаки не хотіти нічого їсти, і важко буде нагодувати таку дитину. Також це можуть бути болі у різних частинах тіла, частіше це болі у животі, це може супроводжуватися діареєю або якимись такими рвотними рефлексами. Що робити для того, щоб позбавитися тривожності, для того, щоб знизити рівень тривожності у нашому житті? Зараз буду говорити прості банальні речі, про які знають, мабуть, увесь світ, усі люди, але проблема в тому, що, <laughs> знаючи їх, ми їх не робимо, і тому нас охоплює тривожність, охоплюють страхи. Отже, таблетки якоїсь універсальної від тривожності немає, є постійна кропітлива, кожноденна робота над собою. В чому полягає ця робота? Це тренування. Найбільш потужною зброєю для контролю відчуття тривожності є прості фізичні вправи. Чого? Тому що коли ми знаходимося в тривожності, все тіло напружується. Коли ми займаємося фізичними вправами, наше тіло розвантажується і цієї напруги в тілі стає менше. Отже, наша тривожність знижується. Друге таке правило – відмовтеся від кави, крепкого чаю, спиртних напоїв. Нам здається, що коли ми вживаємо напої, тіло розслабляється, це начебто так позитивно впливає на наше життя, коли ми вживаємо чай, каву, ми краще можемо сконцентрувати увагу, це теж начебто позитивно впливає, але проблема в тому, що коли дія цих речовин закінчується, ми знову впадаємо в тривогу. І наше завдання навчитися контролювати себе за допомогою не якихось хімічних речовин, а самостійно, внутрішньо. Тому рекомендація: відмовтесь від кави, відмовтесь від речовин і тренуйтеся контролювати себе за допомогою власної усвідомленості. Третє, вивчайте техніки для відчуття спокою. Що це за такі техніки? Це техніки глибокого дихання, це медитації, які допомагають покращенню усвідомленості, а також практики, які дозволяють знизити тонус м'язів та посилити відчуття спокою. Таких технік багато на просторах інтернету, також у мене є ці техніки, можете звернутися, буду рада допомогти. Дуже важливо також встановити режим сну. Важливо, щоб наше тіло відпочивало потрібну кількість годин. Якщо тіло не відпочиває стільки, скільки йому потрібно, воно завжди буде відчувати втомленість, а це буде сприяти підвищенню тривожності. Також для зниження тривожності у житті людини варто підвищувати свою самооцінку. Як це зробити? Через якісь досягнення. Коли ви ставите якісь цілі, ви їх досягаєте, ставите собі галочку, що я молодець, так, і самооцінка росте. В такій роботі не треба ставити якісь дуже великі недосяжні цілі, працюємо з маленькими такими цілями, маленькими кроками і радіємо за себе. Ще один важливий момент у роботі з тривожністю – це робота з власними опорами. Останнім часом психологи рекомендують, щоб опори були не зовнішні, а внутрішні. Звертайте увагу на власні цінності, на власну духовність, на власні цілі. І якщо самі не можете справитися з тривожністю, то варто звертатися до спеціалістів, варто звертатися до фахівців, психологів, котрі будуть поряд з вами, котрі будуть допомагати вам, будуть таким плечем вашої опори на протязі якогось часу, поки ви самі не зможете йти, рухатися далі для того, щоб підвищувати свій рівень життєдіяльності і тривожність, щоб знижувалася. Як допомогти дитині справитися з тривожністю? Існує таких 4 направлення, котрі я використовую в своїй роботі. Перше направлення – це робота з батьками. Варто звернути увагу на те, що в житті самих батьків, як вони проживають тривогу, і чи потрібна підтримка, чи потрібна допомога саме в проживанні тривоги. Тому що діти молодшого шкільного віку, дошкільного віку особливо дуже сильно щитують внутрішній стан, енергію батьків і просто видають її через якусь роздратованість, тривожність і так далі. Друге направлення – це робота з тілом. Ми знаємо, що коли дитина перебуває в стані тривожності, все тіло напружується. І варто використовувати якісь фізичні навантаження, фізичні вправи для того, щоб тіло розслаблялося. Третє направлення – це робота з емоційним станом дитини. Варто навчити дитину усвідомлювати свій емоційний стан і проживати його соціально прийнятим шляхом. І четвертий напрямок – це робота з самооцінкою. Якщо ми навчимо дитину підвищувати самооцінку, то таким чином ми навчимо дитину знижувати рівень тривожності у своєму житті.